І так, е, зразу попереджаю, пробіг на ній накручений на митницю, щоб не було лишніх інцидентів. Е, дивіться, колись я купив собі Passat B шість, відео є в, на каналі. Я роздивлявся цю Audi і роздивлявся Passat B шість. Я купив все-таки Passat B шість, бо я порахував, що це нова платформа. Бачите, це п'ята Audi теж мала такі зализані форми і так далі. Мені здалося, що Passat B шість більш новочасна платформа і так далі. Тобто машина не помита, морда, капот алюмінька, два крила алюмінька. Фари, звісно, що дорого, так що її стукнути по морді, навіть при тому, що вона стара, дорого. Вже має передні парктроніки. Це дуже класна платформа по їзді. Є болячки, зразу розказую. От бачите, до речі, хромовані хром весь в Україні він лізе із-за якості мийок в Україні. Кстати, я в птічках. Е, дивіться, задня кришка то стандарт. Е, задні ці плафони стають матовими. Якщо вони не матові, ну то або їх полірнули, затягнули в е, глянцеву плівку, що в принципі станеться з, з цією машиною, або вони були биті. Вот. Ось так виглядає. Дві дверки помити, рижики повідмалювати і все. То на капоті бруд. Машина стояла, машина сама італійка, е, вона стояла в Італії, потім вона стояла трошки тут. І номера, звісно, що не її, наклейки під лобовим нема, значить розумієте, що машина не польська. Вот. Так в чому суть? Полягає в тому, що тут багаторичажна підвіска спереді, ззаді, тобто шістнадцять рычагів, які ми всі любимо. Я мав колись це п'ятих багато. Я розумів, що ця машина дорога в утриманні. І тому я все-таки вирішив купити Passat B шість. Е, ще мені здавалося, що ця панель, ну так, середня частина старо виглядає, скажімо так, не в обіду нікому сказано. Проїхавшись на цій машині, бо я дуже хотів це шостий кузов, але ніколи його не мав, я зрозумів, що то, що я купив все-таки B шість Passat, це було помилкою, бо вони коштували порівняно однакових грошей в дев'ятнадцятому році. І треба було все-таки брати Audi. Це два і сім на варіаторі, це середня комплектація, бокову підтримку має, викидушку має. Це все, звісно, що помиється, причешеться, вон на пилюка на панелі яка. До речі, оця от справа – це відкривання бардачка, щоб ви розуміли. Сучасні А три вісім В, ті, що з Америки приїжджають. От звідки ви маєте ключ. Ваш ключ – це дві тисячі четвертий рік. Ну, дивіться, у дві тисячі четвертому році, потім Octavia сім у дві тисячі тринадцятому мала отакий дурний ще шкодівський ключ, я вам для порівняння дам. Да? А Audi вже мала нормальні ключі, да? Тобто, ну, розумієте, за що ви платили, да? Ну от, і дивіться, шумка в машини в рази краще, якість матеріалів в рази краще, панель зроблена дорожче, вона не рипить, не скрипить, оце от все не гуляє так аби як. Маєте обдувчики, маєте ззаді шторки, воно все отут от м'ягеньке, воно все з підсвіточками, як бачите. Ще зараз буде це п'ятий кузов на обзорі, і це п'ятих я знав, мав багато, знаю вздовж і впоперек. Е, потолок набагато м'якший.
Ви просто сідаєте в набагато кращу, дорожчу машину, яку просто треба чуть-чуть дорожче обслуговувати і купити в хорошому стані. І ви забудете за Passat B шість, ви забудете за Passat B сім, ви забудете навіть за Passat B вісім, бо тому що крім мультимедіа в Passat B вісім особливо кращого нічого нема. Можете взяти цю А шість з два нуль T D на Common Rail ліфтову, і Passat B вісім, ну, там єдине, що буде, це ось там вихід на ю ес бі, можливо, щось таке. Вони не мають тих кармашків, як в C п'ять, які відкидувалися. Але дивіться, тут є войлок всередині. Ще буде, зразу скажу, буде Q сім чотири M на огляді, і там того войлоку всередині нема. Тобто, дивіться, люди продумували, щось робили, воно м'ягесеньке, воно з декількох частин. В принципі, це і є причина, чому Audi так важила багато. До речі, в C сьомому кузові, ну, в мене була А сім, в колеги є А шість C сім, теж буде обзор. Е, місце ззаді менше. От на диво, я дуже здивований, але місце менше. Підсвіточки, дивіться, тут підсвіточка. Тобто в кожному поколінні Audi щось мінялося. Ну, зеркало, допустимо, таке, як в Octavia п'ять, да? Дивіться, маєте ничку, воно все вже не обшите всередині войлоком, але таке. Дивіться, підстаканники маєте ззаді. Маєте ззаді обдув. В дорожчих комплектаціях маєте, звісно, що тут підігрів сидінь. Сидіння ззаді має пластмаску, щоб ви не били з водія спереді. Маєте підсвітку тут, маєте підсвітку тут, маєте хромовані накладки на пороги. Ну це ж все коштує грошей. І послухайте цей звук. М'яко, тихо. Тут маєте не колір кузова, а гарно обтянуто. Е, аербеги. Це п'ятий кузов має стойку таку загальну, теж вам покажу, подивитися обзор. Буде на що звернути увагу. Шторки чуть-чуть переробили. Тобто дві тисячі четвертий рік. І ви пересідаєте з C п'ятого кузова сюди, ви розумієте, за що ви платите. Коли ви пересідаєте з B шість Passat на B сім, вам взагалі не ясно. Ну, типа, інша будка, окей, а по факту теж гамно, перепрошую. Відкрили ми багажник, дивіться, підсвіточка, войлок, який зразу. Ворс. До речі, старі Audi мають дуже грубий ворс, він тримається довго. Немає пуш такого, як в Octavia п'ять. То, ну, древня штука. Маєте сітку. І за того, що знизу ви маєте, знову ж таки, спойлер, там справа стоїть акумулятор. Навіть вам покажу, в принципі. Ця от пластмаска знімається. Ось що ви маєте під низом, мав бути компресор, але його вкрали. Вон етикетка і такий здоровенний акумулятор. Ну, два і сім ві шість, два і сім, три нуль T D I, два нуль T D I були мотори. До них ми зараз вернемося під капотом. Ну, і ви маєте, дивіться, войлок реально грубий, такий товстий. Тут дуже класно, воно, ну от продивіться, просто ключ його, типу, щоб ви зрозуміли, наскільки він великий, да? Тобто гніздо на дванадцять вольт в багажнику, то, то що всі люблять, розумієте? Але сам багажник вже менше, ніж Шкоди. Тобто якимось будівельникам, да. Ззаді маєте шторку. Ну, преміум сегмент, що скажеш? Тут вже обшито пластмасою, що ви не бачите машини. Е, хороша шумка, вона не береться ні звідки. Гарний вхід, е, ну, в багажник, немає ніякого порогу, нічого такого.
І це сіли ми за руль, да? Світло включається тут непривично. Це деколи в них облазить, це теж soft-touch, такий, як в Октавії на переключателях. Дивіться, це ще, це вже пластмаса, але воно, воно ще якось тримається. Тобто Octavia сім зроблено просто жахливо. От, бачите? Воно вже з такого дубовішого пластика, але тут ніколи нічого не вминається. Хоча тут маєте ще нормальний. Оце, що я казав, в ліфтової машини тут вже будуть накладки такі пластмасові. Але дивіться, яка увага до деталей. Тут підсвітка. То все. Ось. Дивіться, все гарненьким фірмовим червоним кольором. Вживу воно все виглядає краще. ем ем ай було ну, дуже багато різних всяких. О, дивіться. Хоп. Дивіться, воно войлоком прошите. сі ді-ченджер є, підсвіточка є. Ну, ви розумієте, за що ви заплатили свої гроші? Був телефон колись, теж все обшите, все прошите. Дивіться. Хоп. Ну, просто шик. Дивіться. І ви від того реально, ну, ви сіли, ви заплатили гроші, да, питань нема, але ви розумієте, за що ви заплатили. І це, рахуйте, з дві тисячі четвертого року ті машини почалися. Вони мають гідроелектричні подушки двигуна, які дорогі, але вони також, ну, вони комфортні, вони вам роблять комфорт, ви в дизелі їздите просто прекрасно. Е, адаптивний ксенон право-ліво, парктронік перед-зад, двохзонна кліма, яка може бути чотирьохзонною, може бути безключовий, мультируль дуже, ну, дуже комфортний, дуже, дуже зручний, він класний по хвату. Може він по вигляду вже трошки старий, да, питань нема. Но він настільки зручний, що ви собі просто не уявляєте. Це справжня шкіра. Тут, звісно, не двісті тисяч, але й не чотириста, розумієте? Ну, от просто подивіться на стан цього руля. Да, він засалений, то все зробиться в Україні, тут питань нема. Дивіться, ем ем ай перших поколінь. До речі, були проблеми з блоком ем ем ай, на фейсліфтах його забрали. Тут у вас е, гарна, хороша така тканина. До речі, на це п'ять застойки теж буду казати, що огляд був краще. Дивіться, дуже м'ягесенький матеріал. Просто надзвичайно м'ягесенький, дуже м'ягенький матеріал, дуже класний. Підсвітка, звісно, така, як всіх. Но в новіших Audi вже стоїть лед. Але ну сам факт, що козирьок такий м'ягесенький, то клас. Е, притемнене вікно, фабричне тонування, так само в це п'ять є. Е, ще стоїть гідравлічна рейка, не електрична, така як на Octavia ха п'ять, але гідроелектро. Е, ну от, і ем ем ай-ку можете клікати, вони бувають просто чорнобілі, бувають з ді ві ді, бувають з задньою камерою, заднього вигляду. Можете також тут щось перемикати йому. Просто сам факт, що ця машина, коли їде, вона дає, дарує такі емоції, що просто кайф. Ззаді є підсилювач на музику. Завжди в Audi була хороша музика. Тобто, ну, ви цю машину купляєте, за нею доглядаєте і ви кайфуєте. Ви розумієте, що нічого нового, класного не придумали. От дивіться, це дуже зручна функція, особливо для тих, хто має, ну, хто високий і любить сидіти, сидіти низько. Я, наприклад, сиджу низько. Дивіться.
І ви дуже тихо сидите, розумієте? Тобто ви в Audi розумієте, за що ви віддали гроші. За що ви віддали гроші в Passat, ну, якщо він там десятирічний, то да, вже окей, питань нема. Ну, коли ви приходите, даєте за новий Passat бі вісім, як він недавно ще коштував сорок п'ять доларів в салоні, ну, краще, по-моєму, беушну Audi. Ну, не конкретно про це шосту кажу, дивіться. Воно нічого не рипить, не скрипить, нічого з ним не відбувається. Так само, о, дивіться, нічого не рухається, нічого тому не є. Ну, просто, ну, ну, дорого. Це, до речі, перекочувало на це сьомий кузов перед до ліфтової машини. Також маєте отакі от менюшки. Ну, тобто вже на дві тисячі четвертий рік це був прорив порівняно з це п'ятою, розумієте? Банально, дивіться, передній, задній парктронік. Гарно, чітко, все прекрасно, ні? О, дивіться. І, до речі, в бі ем ве є правий і лівий динамік, в Audi є перед-зад, а в нового Volkswagen зробили, що, <laughs> що тільки е, один динамік наперед і зад. Ну, тобто в нового Тігуана. Ну, як ви, ви могли то поміняти? Ну, то, що було вже зроблено класно, дивіться. Ну, бомбезна машина, що тут скажеш? Саме зеркало, яке притемиться, вже були денні фари, ніби, щоб вже не включати ближнього. Оці от штучки з це п'ятої підсвічуються червоним вночі. Тут вам на руку червоним світить. Ну, просто шик. Всі не люблять електронний ручник. Тобто це в Passat бі шість, в Audi а шість воно любило вийти з ладу. Да? Не до кінця знаю, як воно працює, але тут таке, були хілхолдери і так далі. Ну і куча всяких кнопочок, всяких менюшок, всякого чогось такого. От, воно все переключається і так далі. Що, йдемо до технічки? Банально, дивіться, машина вас туманками проводжає. То все можна було настроювати, там підсвітка зеркал є і так далі. Машина туманками провожає, в машині все одно, а вам приємно. Да, тобто колись, колись то думали про людей. Алюмінієвий капот дуже легенький. Ну і так, ми маємо два і сім T D I, ві шість на ланцюгу. Е- з нюансів. Поміняти ланцюг дорого, три нуль аналогічна історія. три нуль, два і сім, в принципі, ходять, три нуль надійніший, потужніший, ну і, понятно, що дорожчий. два нуль, е- всі мотори стоять повздовж, зразу скажу. Е, два нуль чотири циліндра, спочатку насос форсунка, потім Common Rail, якщо чотири циліндра два нуль T D I, ні в якому разі не брати восьмиклапаних моторів, бо вони вадливі. Е, все зашито, тобто вже тут ремонтувати машину буде важче. Оцей бачок омивача, що всі сміються, до моторів міг бути, якщо монопривід, варіатор, могла бути, по-моєму, що ді ес джі, якщо я не помиляюся, але можу помилятися дуже рідко, напевно, що було ді ес джі. І міг бути звичайний автомат на шість передач. По-моєму, що в фейсліфті навіть йшов на вісім, але точно не скажу. Цей корпус кочує на всіх Audi, то все нормально, тут витратомір стоїть. Це ще з це п'ятого кузова, бачок з це п'ятого кузова, та штука з два і п'ять T D I. Ну, тобто щось вони то і забрали. Але загалом машина, дивіться, машина все зашите має. У нас не кватро.
Тому варіатор. Завжди на кватро йшов автомат. Тобто варіатора на кватро не було. Варіатор, в принципі, по відчуттях їде класно, тобто нюансів нема. Бензинові мотори починалися від два і чотири і вверх. Нікому не раджу зв'язуватися з бензиновими моторами. Це суб'єктивно моя думка, але не раджу. ес шість йшла з п'ять і два еф ес ай ві десять. О, це да. Це дуже би хотілося попробувати той мотор, але він надзвичайно дорогий і надзвичайно ламучий. Ну, як з задирами, ну як ламучий. Треба просто було його обслуговувати, його ніхто дуже не обслуговував. Дивіться, демонструю. Приємно, приємно, машині нічого не вартує. Були типові в Audi ручки, що знизу беруться. Е, ну, хром не потускнів, тобто машина класна, все супер. Е, дивіться, дві вихлопні ззаді, ззаді багаторичажка, бо до сімдесят п'ятого кузова, якщо був монопривід, ззаді була балка. Тобто відрізнялося. Да? Тут же такого нема, тут же вони всі були на цьому. На багаторичажці. Тормоза в Audi завжди були хороші. Е, любий удар по морді у вас потім зазори не зійдуться ніколи в житті. Е, ну і плюс то буде дорого, бо алюмінька. В принципі, все решта з тою машиною робиться, запчастини є, все є. Вот, е, S має п'ять і два еф ес ай, дуже класний оборотистий мотор, завжди би хотілося попробувати, але дуже дорого. І це єдина Audi, яка мала ві десять під капотом. Тобто це, ну, ладно, ще це сьомий кузов, ще ладно, теж скажемо так. Але це сьомий кузов, це, напевно, останній, який любили е, справжні фанати Audi, бо його ще робили інженери. Тобто це п'ятий, це шостий, це сьомий, да, це восьмий вже таке. Ті машини стартують від п'яти тисяч доларів на колінах, але ви в неї вкладете три-чотири, ну, до, до чотирьох тисяч доларів, щоб вона хоч якось їздила. Або можете за сім взяти живий екземпляр. Гнатися за три нуль ті ді ай не варто, просто варто взяти живу машину. Ну, я би варіатор, наприклад, особисто не брав, хоча проїхався, трагедії на ньому немає. Механічна частина Торсена, це не є ніякий ні Халдекс, ніякі ні муфти, нічого. Це справжній ще реально Торсен. Воно все ходить, воно все працює, все окей. Паливна тут теж надійна, вже проблем як на це п'ять і на два і п'ять ті ді ай нема. Турбіни теж, в принципі, ходять. Проблема тих машин, що вони з великими пробігами. Тобто, якщо вона з великим пробігом з Європи, ну то понятно, що ви там на п'ятсот тисячах хлібнете горя з нею по повній програмі. І там так само будуть жучки, сколи по зверху над лобовим, це все буде. Ну, машина просто комусь там старо виглядає, але, допустим, чим їздити на Octavia а сім, я би краще їздив на такій Audi. По витраті там, ну, траса шість, місто дев'ять десять, три нуль буде ще плюс літр, два нуль буде їсти на літр більше, ніж Passat, бо вона просто важча. Я про технології. Ці фари світять, якщо нова лампочка ксенонова і хороша лінза, вони світять краще, ніж ледовські фари. Ну, лазер не беремо, самий новий, але ніж там лед дві тисячі п'ятнадцятого року світить краще, ніж, допустим, фари в самої нової Octavia вісім чи дев'ять світить краще. Дивіться, технології. Чим змінився парктронік за п'ятнадцять років? А нічим.
Е, чому відмовилися від ксенона? Бо треба омивачі фар ставити, да? Ну, дорого. Плюс лінза, вона має повертатись вправо-вліво, на шторці, на тому, на сьому. На це набагато кращі фари. Дивіться, круїз-контроль сюди перенесли, потім тут змінилося. Рычажки, в принципі, стандартні ваговські, от така от переключалка теж потім еволюціонувала. А це йде до, до, до зараз, до двадцять другого року. Оцей рычажок круїз-контроля в них всіх лишився той самий. От, два і сім T D I, працює рівно, тихо, нічого не вібрує, нічого такого. Чи зауважте, навіть при тому, що машина грязна, наскільки плафон чистий. Дивіться, в Октавії теж грязна машина, вона не, нічого не полірована. Дивіться, дві вихлопні, справжні, не обманки, не ілюзії. Роздвоєний вихлоп, хром ззаді, хром по боках. І, до речі, хром, дивіться, теж грязний, але він не поцвив ніде. Все цвіте і замийок в Україні. Диски сімнадцять. Ну, тобто машина просто бомба. Ну, її, звісно, треба трошки відмити, але загалом просто вишка. Дивіться, тут машина вже мала е, штатну навігацію, вона вже мала сі ді ті ві, е, оця от крутілка, та, що перейшла, ну просто в новіших машин вона ще почала отак рухатись. Оце в Audi по сьогоднішній день. Цю ручку на сьомому кузові, на сьомій ви бачите. Це ви б теж бачили. До речі, зауважте, буде обзор на к'ю сім чотири ем, от, де почали здешевлювати. Допустимо, в а шість C п'ять, тут ще Ворс, в Octavia п'ять ще там Ворс, тут же здешевило. Дивіться, підлокітник. Взагалі йому нічого не бракує, він не зломаний. Теж всередині має, бачите, цей. То також не зломано. Дуже багато всяких нюансів, яких не роблять в нових машинах, розумієте? Тому я, в принципі, новий автопром і недооцінюю, м'яко кажучи. Бачите, це чорне, гарне. Тут все, до чого ви доторкаєтеся, воно зроблено дорого і надовго. І це, моєю думкою, остання машина, яку робили інженери, щоб показати, що да, ми можемо. Бо це сьомий кузов, це вже було маркетинг плюс інженер. Це восьмий кузов, це просто тупо маркетинг і збирання бабла. Ну, от бачите, воно ніде не кошлатиться, воно ніде не відстає, не відклеїться, з ним нічого не відбувається. Так само з панелькою, нічого не відбувається, з тими всіма пластмасами, дивіться. Я, я коліном то рухаю, воно не рухається. Це все м'ягесеньке, тут м'ягесеньке, тут дерево виглядає, при тому, що воно грязне, воно виглядає класно. Розумієте? Ну, по відчуттях ця Audi дуже класна, їде тихо, м'яко. Так як дуже багато хто зауважує, вона відчувається важкою, тобто вона дуже класно на дорозі іменно стоїть. Цього нема вже в новіших, а от іменно в цьому поколінні це шість, це сім, воно ще є. Машина іменно така солідна. Ну, я важко відчути, але ви як в неї сядете, допустимо, після це п'ятого кузова, ви зрозумієте, про що йдеться. Або після любої платформи Octavia п'ять, Golf п'ять, ви зрозумієте, про що йдеться.
По ямах їде просто ідеально. Ніяких лишніх звуків, взагалі нічого в машині не відбувається. Нічого не дзеленчить, не тарабанить. Я говорю тихесенько, я не чую звуку дороги. Ну просто бомба. От за це то, за що любили Audi. Нові Audi втратили цей смак, цей шарм, і я фанат Audi став на ярого такого хейтера, скажімо чесно. І це то, за що я не люблю B M W. От дивіться. Оп, пускаєте руль, а вона їде, куди їхала. Вообще бомба. Дивіться, це шостий кузов, ззаді мене їде. Це п'ятий кузов, теж в Україну їде. Це два і сім T D I, це V T коробці, от дивіться. І вона їде, вона дійсно їде, але по відчуттях ти взагалі не напрягаєшся. Дивіться, щоб ви зрозуміли шумоізоляцію. Наскільки все міняє. Дивіться, от зараз прожимаю майже в підлогу. І це варіатор, дурний варіатор на два і сім дизелі. Взагалі шик. І дивіться, ні шуму, ні нічого. Така панелька. Воно виглядає старо, але воно все функціонально. Оп, зеркало таке. Ніяких рипів. Ось так ми вертаємося додому після вихідних. І в них, якщо, допустимо, довгий вікенд або неділя, якихось свят, це автострада стоїть. І неважно, скільки би смуг їм не зробили. Вони трошки погано їдуть, погано з'їжджаються в один ряд з двох і всяка така штука. Тому це нормальне явище в Польщі. Що хотів зауважити, дивіться, тобто шість і сім літра, до того було п'ять з половиною. Це два і сім дизель Audi на автоматичній коробці. Тобто у вас тут буде менша витрата, ніж ви маєте в Україні, порядка літр-півтори, бо тому що тут люди плавніше і спокійніше їздять. По варіатору можу сказати своє відчуття, думав, що буде гірше. Тобто він, от бачите, ми їдемо, зараз газ відпустив. Якщо нажати газ, він собі отак от підкидає. Ну, тобто такого, як на старих варіаторах, що він там просто гудить, нічого не їде, стрілку тримає, такого нема. Тобто, в принципі, хто не розбирається в механіці, я думаю, що йому взагалі буде без різниці, варіатор чи не варіатор. два і сім мотора, по-моєму, хватає за очі тій машині взагалі без проблем. Тобто, якщо є два і сім чи три і нуль T D I, да, три і нуль буде їхати краще, але хто не гонщик, то може бути і на варіаторі, і на передньому приводі, думаю, не катастрофа. Звісно, я як фанат Audi, то, звісно, що три і нуль на повному приводі, на автомат коробці, це да. Але для звичайного користувача просто бомба. Я був гіршої думки про варіатор. Правда, вони в них ламаються, але від п'ятсот доларів до півтори тисячі коштує, від двохсот доларів коштує ремонт варіатора, скажімо так, в залежності від вашого випадку. А беушна коробка стартує від п'ятсот доларів. Так що така катастрофа. І це зараз не чути взагалі нічого. Тобто ми їдемо дев'яносто кілометрів на годину, ні шуму, ні вітру, ніяких посторонніх звуків, взагалі нічого. Єдиний нюанс, що доноситься, тут бардачок відкривається оцією кнопкою. І той механізм постійно зеленчить на ямах. Оце єдиний нюанс по всій машині.